Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі, на каналі Андрій Про Україну, та сьогодні мій друг Юрок.
Всім привіт.
Ну, як ви поняли, це друга частина Dead Rails, ну я її буду знімати по частинкам, бо мені просто цей пам'яті не хватить. Я не хочу собі пам'ять засирати.
Можна я біля тебе тут поставлю, я пам'ятаю, скільки в мене було.
Окей. У нас дофіга луту. Ще би цей залутали в ту фігню, ну, як ви поняли, дерев'яний замок.
Я ще бачу на прямому ефірі, там, коротше, десь шахту лутали.
Яй.
Ну там, нас не скажеш, що в нас мало луту.
Ну окей, їдемо. Зараз я е, хіба металічний лист правильно поставлю, бо то я його якось трошки криво поставив. Отак. А скільки нас палива?
Е, майже повний бак.
Як майже?
Ну там.
А, ну так, окей, їдемо.
О, блін. Ну, вампіри. Іди.
Окей, ми скоро будемо на третій станції, вже, Юра, нікуди не зупиняємося, просто їдемо прямо. Окей, друзі, дивіться, який у нас тепер потяг виглядає. Нам хіба що трошки е, факелів додати, було би імба. Тут я поставив колючу проволоку, щоб до нас не залізли, а тут хтось буде відстрілюватись від гармати.
І, і обов'язково ставте лайки і заходіть на першу частину, бо ви нічого не поймете, якщо не подивитесь першу частину.
З. Та, бо ви ніфіга не зрозумієте, що там було, у нас який екшен. Окей. Імба, патрони зависли. Окей, я, Юра, трошки поміняв турельку, бо цей е, ззаді гармата, спереді турель.
Окей.
Трошки поміняв, ти неправильно поставив.
Я ще, я ще два бинта куплю.
Окей, я продаю вампірів. Ну окей, друзі, для вас пройде одна секунда, для нас багато часу.
Біла ніч.
А, ніч закінчилась. Друзі, вони цей баг пофіксили, гімнюки.
Тепер не можна на Гаїті літати.
Ну, гімнюки такі. Е, одного ми спалюємо, пам'ятай.
Ну, забираю.
Щоб чесно було.
Я, коротше, йду за турельку сяду.
Окей, сідай. Мій ігого тут. І міліціонер.
І обов'язково ставте лайки на це відео, щоб і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео.
І, і поставте колокол. Окей, їдемо.
Чекай, зараз в кабінку зайду.
Що, знову вампіри? Ні, Юр, відстрілюйся. Відстрілюйся!
Та насрати на тих вампірів.
Йой.
Зато нас коралові мечі є.
Ну та, в мене томахок, ну в мене сокиря, а не томахок.
А.
Пам'ятаєш такі станції, де можна було продати?
Та. То тоді була легенда. А тепер того забрали.
Ага.
Ну, ну жалко.
Угу. Коли додали лабораторію Ніколас Теслу.
Ну так. Кстати, ми її скоро будемо лутати. Ні, якщо, дивись, ми не будемо перезивати Ніколу Теслу, тому що він, по-перше, ми його так за газетами не б'ємо, тому що в нього він кидається якимись камнями.
Я.
По-друге, в нього дуже багато хп.
Я знаю, але нам дадуть таку електричну пушку, якою ми його приб'ємо.
Ну, не знаю.
Ну, як хочеш. Ну, окей, ми і так лабораторію просрали.
А просто давай тако, як завжди. Твої мозги, мої сли.
Та ми і так лабораторію просрали, геній.
А.
Так що вже немає сенсу, а ну чекай. А ні, там немає. Їдемо. А прикидуєш, Юра, а прикид...
Давай їдемо. Я тут...
Я хотів, щоб цей добавили будинок банк.
Що?
Хрест!
Бляха!
Ми хрест просрали.
Тупий вампір.
Угу. А ти в кабінці чи ні? Там накачана собака.
Та насрати.
Угу. Просто, друзі, окей, зараз ми, якщо нам попадеться місто, то йдемо лутати.
Угу.
Ветерани.
Що, просто по-твоєму накачану собаку не б'ємо?
Юра, відійди. Гармата!
Хорош.
Що нахер? Він чорний. Здохни! З двох ударів його прибив.
Ну, просто було. Поні.
А як мій кінь мертвий? Точно, після хреста. Тупорилий хрест.
Ну, пофіг.
Ну так. Ну окей, друзі, якщо там попадеться місто, то ми його будемо лутати. Добре, друзі, ми з Юрок вирішили, що не будемо лутати замок, бо це там хіба е, хоч і ризикований, минулого разу ми так здохли. Юру прибили е, накачані собаки, мене вампіри з накачаними собаками.
Вот именно.
А що ти йдеш? А, точно.
Шо- А що так швидко установка? Ми навіть місто не успіли залутати.
Ну та чи ж то не, просто не було міста, та й все.
А.
Ну, слава Богу, що це хрести. Ну, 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 йой, якийсь один хрест. Ну, то слава Богу, що не два.
Ну так, нічого, що одне, не один хрест поставили.
І за тупорилого вампіра. Ой.
Я, тро- я дві пачки патронів куплю.
Окей, ну мені я ще цей нічого не робив. Ну нічого. Блін, у нас хіба тих дев'ять патронів к гарматі.
Ну нічого, е, будемо старатися менше тратити.
Ага.
Будемо старатися трохи з винтовки стріляти і з турелі.
Та ти не хочеш за турелькою сидіти.
А, та я ж забув.
Окей, я куплю е, два зміїного масла і один бандаж.
Та ріл, ріл треба зміни масло купити.
На всякий випадок, тобто. Окей, я, я подивлюся, що, що продається General Store. Ну окей, друзі, ми закупилися і тепер їдемо. Я купив нам факела для потяга.
А нам більш тут нема що робити.
І все, але, блін, мінус один хрест. Окей, якщо що побачу місто, включу відео. Окей, друзі, там міліціонери, ми зараз їх приб'ємо.
Тобі якраз треба меч. Ой, е, коня.
Та, бо мій здох.
От іменно.
Окей, я зараз за турельку сяду.
Добре.
Розстріл. А ні, просто давай зараз підійдемо до них, вони загрються. Мінус.
Так.
Мінус. Загрився. Мінус один кінь.
І за коня вони цей дуже помало ходять. Бо в них цей ноги травміровані.
Ага. Все, бери бляха муха. Та що знову вампіри?
Що нафіг? Ви іздіваєтесь?
А ви, пора... а ви порахуєте, скільки разів були вампіри?
Це іздівательство.
І йде... Бляха, я коня не взяла. Ай, та похуй. Та в мене так винтовка є, вона мені нічого не зробить.
Ну, зато я тебе швидше. Ні, ну я в шоці, знов вампіри, це іздівательство.
Ну.
Ну зато хоча б тут світло тепер.
Опа.
А, вампіри валим. В потяг. Юра!
То.
Ти що робиш?
Нічого.
Та вони колючу про... А, вони тут знизу, окей, їдемо. Та Юра, та їде!
Ну, та є.
Та в кабінку! Йой. Окей, друзі, для вас, для нас... Ай, бляха, тупорили... Він ззаді! Тупорили вампір. Здохти. Ще вампір, що? Юра, я можу здохнути. Мене, мене, до мене в кабіну пробрались вампіри. Мені треба похилитись.
Бинт бинтом попів.
Я хилюсь, все похилився. Ні, ну я в шоці, якось вони через цей, через вікна пробираються. Друзі, ви іздів... Друзі, це іздівательство. Знов вампіра ніч, і вони зламали нам другий хрест.
Гівнюки вонючі. О, там є вугілля, давай, давай залутаємо.
Ага, але бляха, там до хіра тих міліціонерів.
Тобі не здається, що їх якось забагато?
Та похер. Зато до хіра бабла буде. Вони хочуть, щоб це, ми всі хрести просрали. Юра, ти що, здіваєшся?
О!
Поні! Друзі, поні! Хорош, я поні знайшов.
Окей, можна я на нього сяду?
Окей. Поні, друзі! Друзі, поні! Та мені вже третій раз попадається.
Де?
На, сядь.
Все.
Получив?
Орел дали, дякую.
Нема за що. Ну, бачиш, я ж говорив, що на міліціонері може бути поні. Імба.
Та я знаю.
Окей, друзі, цей Юра похилься, бо ти зараз здохнеш.
Окей.
Я не можу. Я на бинт нажимаю, і нічого не працює.
Та бо цей, та там полоски нема, це баг. Ж, ж, цей.
А як треба хилитись? Як я маю похилитись?
Просто е, з, е, жажми просто, нажми і все.
А, понял. Там просто полоски нема?
Угу.
А,
То це баг, це нічого. Окей, бери тих е, зомбаків, бо десь і так мало палива, і міліціонерів.
ну так.
Ну, друзі, ви представляєте, поні другий раз на відео мені попадається.
Тепер нарешті у нас будуть докази, що ми були знайшли поні.
Ага, а ти, Юра, а ски... за скринь цей е, м, фотку поні.
Окей, зараз скріню.
Окей, ти міліціонерів там носи. Окей, друзі, для вас це пройде, е, ну, для нас це пройде багато часу, для нас, для вас одна секунда.
Я зараз прийду.
Окей, друзі, у нас до попора повний бак, і це дуже файно. Юра! Юр! Ю... Юра! А. Друзі, ви представляєте, я чуть поні не спалив. Я в шоці. Я поні не спалив. Ну, нам би дало дофіга палива, але цей. Я чуть поні не підпалив, я в шоці. Така би була тупа помилка, но слава Богу, що це я файно зреагував і його швидко забрав. І так, друзі, на жаль, на жаль, Юрок, як ви бачите, нема, бо його викинуло із-за лагів. І це.
Тому що просто у мене трохи телефон слабенький, а ми дуже багато ресурсів натаскали і мене не витримало.
І все його викинуло. Але цей, ну, деякий раз там може кнопка при, е, приєднатися бути і, і до вас приєднає, але, на жаль, в Юра перекинуло на інший сервер.
А я не знав, що там була кнопка приєднатися, я її бачив.
А ти чого не нажав?
Та я не знав.
Ну я ж говорив, ну нажми кнопочку. Юра, ну ти геній.
А ну я зараз ще раз попробую.
Окей.
М- може ми зараз будемо двоє знову грати? Грати.
Ай, бляха, тупорилі зомбаки. Мене вже цей почався фарм зомбаків.
Окей. Ну, на ресурси пофіг, я якось буду виживати.
Та нічого страшного, я тобі трошки дам.
Я нажав приєднатися і що?
І мене, мені тебе не бачить.
Я тебе теж не бачу. Ну, блін.
Ох.
А жалко. Окей, друзі, ми їдемо.
Ага.
Та, та задрали тупорили зомбаки мені колючу проволоку ламати.
А мене ще раз зайду. Я, коротше, я тако буду е, заходити і може колись до тебе приєднаюся.
Угу.
А ну чекай, в мене є кнопка. Ви відключилися у сервера. Последній.
Ти зайшов!
Так!
Ура! Ти де?
А я на тому самому місці.
На якому?
Тому самому своєму.
На... Ти що там на, мос... на місці?
Так.
Бляха, тобі прийдеться довго йти.
А як, якщо мене вбили?
А, бляха, ну клас.
Я зараз ще раз зайду.
Так, ну слава Богу, що це вже надії є.
Блін, а, а що мені робити, як я до тебе зайду?
Але я не знаю, бо я це, я вже просто проїхав п'ятдесят тисяч метрів.
А мені капець як довго буде йти.
Я розумію, але ти треба, Юра, треба.
А я, я до тебе вже не прийду, тому що я здохшу.
А, ну та ползи тоді до мене.
Ти здіваєшся?
Не, а як ти хотів? Ні, Юра, другого, другого варіанта нема.
Ну, як сам грай, я не збираюся просто.
Чого?
Ну, то я махав.
Ну та просто попригати і все, Юра, та нічого страшного. Ні, не прошу тебе, будь ласка.
Я вже вийшов.
Ти де вийшов?
Я в тендо... Я йду далі грати в іншу свою гру.
Ну, блін. Окей.
Я пограв, якщо б мене ті шахтери тупорилі не вбили.
Ну та бляха, це я звідки знав, що не було треба їхати. Юра, я цей попробую тебе возродити.
Як ти мене возродив?
Та це я буду йти на коні.
А, ну то я зараз зайду і буду теж пусти.
Окей, друзі, цей. У нас є трошки надії, потяг лишається. Чекай. На п'ятдесят тисяч метрів. Окей, я тобі візьму. Коротше, друзі, ми все зробимо. Окей, друзі, ви бачите, що Юра вже живий, бо я його...
Я не знаю, як я, коротше, приєднався до сервера, і Андрій мене пішов воскрешати. А ми зараз підемо на конях, потім поїдемо. Там мої, кстати, ресурси залишились.
Угу. Це місто приблизно на тридцяти тисяч метрах.
Угу. Стій, перше тих міліціонерів треба забити.
Все. Я, я ліпше, знаєш, стороною обійду.
Ну окей, похер на них.
Бо в мене, знаєш, немає нічого ще. Тільки, в мене тільки рюкзак є.
Угу. І все.
Тихо. Бляха, зомбаки вонючий. Там. Ага, я швидше, ніж ти. Може, там мої ресурси.
Угу.
Відчепись ти від мене. Ну, допоможи.
Угу.
Та відстаньте.
Прибий його лопатою.
Та в мене немає лопат. У мене тільки рюкзак.
А, точно забув.
У мене просто є рюкзак. А що ти такий наглий? Дякую.
У нас що? Ні, ну я хорош, мені респект, друзі.
Величезніший респект.
Їж, Андрій.
Та я їм.
Молодець.
А, тупорилий шахтер. Фух, я його забив.
Бляха, мої винтовки забагались.
Юра, хоче прикол?
Які?
Тримай.
А твоя?
Насрати. Куплю.
Чекай, може їх зараз десь отако в багах в землі знайду.
Юра, ні, ти вже їх не знайдеш.
Дякую.
Нема за що. Ідем.
Я зараз на кого його готові. Де?
Ну, мені великий респект, друзі. Я просто Юру просто так спас. Юра, не стріляй, ходи.
Туда?
Не, не, вперед, наш потяг лишився.
Я, я за тобою йду.
Ходи, ходи.
А нам туди треба.
Друзі, для нас дофіга часу, щоб ми прийшли, для вас це мілісекунда. І так, друзі, ще до нас привітався арсенал, арсенал переросток.
Ага, всім здорово.
І це я Юру воскресив, мені великий респект, я йому ще й наплечники купив.
А ти зняв, як він улетів на Гаїті?
Та зняв, там було.
То добре, я подивлюсь відео побачу.
Але там я по дві частини зняв, бо не хочу засирати дофіга пам'яті.
Угу.
Юра, йди сюди.
Зараз.
Кстати, ми поні знайшли.
Ви поні знайшли?
Та, ми його продали. Ну, я продав.
Я понял.
Юра має тепер завдання получити п'ять облігацій за то.
Ну, я вже получив.
Угу. Юра, я тобі там в шерифі лишив там три міліціонера.
Я маю зараз відійти, арсенал переросток отойде.
О, да.
Окей, друзі, ми їдемо до наступної станції.
Яке відео?
І так, друзі, цей нас попалося восьмий раз. Цей, нам вже попадається ніч вампірів.
Вампіри.
Опа.
А вот там вампіри.
Я не розумію.
Вампір, це вампір нам чуть хрест не сламав.
Знов.
Але вони здохають за колючої проволоки. Слава Богу, що я і цей поставив.
Колюча проволока — це дуже файна штука.
Та, але воно, на жаль, буде ламатись. А це знаєш, як в мене відеокарта?
Як?
Бо я цей поставив, е, е, ф, ну, е, як той? Ну, як той? Ну, коротше, щоб мене не було так за жорстко розмито, і це, мене є того так відеокарта і за перегрузок. Ну, похер.
Я поняв, я поняв.
Мене і так, мене і так ця, така ж сама відеокарта, ну, вона сильніша.
Паузу, почекайте, відео опять на паузу поставив.
Ні, ми, я цей вже граю. Ну, типа, почав. Окей. Окей, друзі, у нас закінчилась ніч вампірів. Слава Богу, вони сьогодні нам не зламали одного хреста, ну, тільки за цю ніч.
І тут чотири банки.
Ну, я сам в ахері, Юра.
І, звісно, ми їх пролутаємо, ми ж не дебіли.
Два тобі, два мені.
Так.
Щоб було поровну.
Е, бляха, ще не день.
Як не день. Коротше, е, Ігор пішов в сраку, або паролі. Я маю паролі, Юра.
Але але мінус, то, що багато банків, треба вгадувати пароль.
Мене знову залагало.
Ну та.
Мене знову ба... Мене знову е, залагало.
А, ти стоїш на місці.
Хе, клас, ура.
Він, він типа йде, але стоїть на місці.
Та, на місці.
Типа анімація хоч би є, але він просто стоїть.
Та.
Майкл Джексон.
<laughs>
Та бляха.
Мене чуть пароль під карту не впав.
Я зараз, зараз, від... я зараз перезайду.
Окей.
О, господи.
Коли перезаходиш, то там всі, здається, речі злітають.
Та ну блін.
Та нічого, Юр. Окей, друзі, я поставлю відео на паузу.
Шахтар пішов до шаху.
Друзі, дивіться, я вже Юру восьмий раз возрожаю. О, шахтер був.
Я теж можу підтвердити.
Угу.
І сьо, і це дру- хіба третій раз діч накачані собаки, нічого не удивительного.
Я не знаю, я ні на одному. А ти відео зараз знімаєш, так?
О, собака.
Та! Що? Юра, вали!
Ти знімаєш?
Потяг!
Помоги.
Не можу.
Андрій, ти знімаєш зараз?
Та я здібаю, бляха, да Юра давай.
Я, я ніколи вам не розказувала, я колись з другом в Dead Rails, ну, з канала Doritos, коротше, е, зустрів село, в якому було шість банків, і правіше від села зразу була лабораторія.
Це, це дуже рідкість.
Правда.
Давай заходи. Бляха, Юру.
Ай.
Окей, ти переживай. Окей, друзі, я поставлю відео на паузу. І друга частина підходить к кінцю. Ставте, ставте подобайки, підписуйтеся на мене і на Юрок, і на Арсенал Переросток. І всім пока-пока.